Вітаю, шановні слухачі! Розпочинаємо наш новий модуль 4. Методика підготовки та порядок реєстрації метаданих на національному геопорталі. Сьогоднішня наша лекція присвячена призначенню та структурі метаданих геоінформаційних ресурсів національної інфраструктури геопросторових даних. Лекція складається з чотирьох простих, але дуже важливих питань. Терміни і визначення метаданих, якими ми будемо оперувати протягом усього модуля. Дізнаємось, навіщо створили метадані, яка їх мета, на підставі чого держателі даних, тобто ви, повинні працювати з метаданими та яким чином досягається їх уніфікація. Що таке метадані та наскільки вони важливі для обміну геопросторовими даними між системами? На сьогодні геоінформаційні ресурси мають вирішальне значення для роботи промисловості, транспорту, охорони здоров'я, екологічної безпеки та інших сфер з метою пошуку, розробки та виробництва ресурсів. Проте професіонали різних галузей витрачають багато часу, намагаючись знайти або перевірити точність інформації. Метадані зазвичай повинні вводитись користувачами вручну, і часто користувачі не знають, що вводити та які запити формувати. Метадані вважаються трудомістким завданням. Дійсно, створення метаданих є кропітким процесом, але вони можуть принести довгострокову користь. Метадані надають детальний опис доступних наборів геопросторових даних і сервісів. Документування даних надає користувачам можливість знайти доступний вміст геоінформаційного ресурсу та оцінити, чи відповідають виявлені ресурси вимогам їхнього застосування з точки зору якості, а саме точності, актуальності, достовірності та інше. Відповідно до Закону України про національну інфраструктуру геопросторових даних та постанови Кабінету міністрів України про порядок функціонування НІГД, використовуємо такі терміни: метадані, елементи метаданих, профіль метаданих, каталог метаданих. Їх визначення наведено на слайді та будуть доступні в конспекті лекції. З огляду міжнародної практики до метаданих застосовуються два основних правила. Перше. Окремий ресурс повинен мати окремий запис метаданих. У теорії баз даних це відношення один до одного. І друге правило. Метадані мають бути доступними для обміну та аналізу. Тобто метадані виражені мовою, зрозумілою комп'ютером. Як ви бачите на слайді, документація метаданих закодована мовою XML.
Кодування XML недостатньо для послідовної документації даних, тому також потрібна XML-схема, що визначає елементи метаданих. Зосередивши увагу розробників на обміні геопросторовими даними та їх інтеграції у різні багатокористувацькі інформаційні системи, розроблення стандартів метаданих стало пріоритетним напрямком. Таким чином, метаданими можна обмінюватись та їх аналізувати, якщо вони відповідають загальній абстрактній моделі, прийняті у міжнародних стандартах серії ISO 19100 географічна інформація геоматика. Що це за модель, буде розглянуто у наступних лекціях. Отже, ви тепер знаєте, що таке метадані, і зможете помічати та використовувати не тільки у каталозі метаданих, а й у звичайних файлах різних форматів даних на персональних комп'ютерах або на сервері. Для чого ж призначені метадані у національній інфраструктурі геопросторових даних? Метадані збільшують термін служби та цінність доступних наборів геопросторових даних, досягаючи таких ролей. Роль інвентаризації та обліку. Тобто метадані допомагають держателям організувати та підтримувати роботу з геопросторовими даними, планувати та узгоджувати інвестиційні проєкти зі створення оновлення даних, щоб уникнути дублювання робіт і таким чином заощадити власні ресурси. Роль документування. Звітність та опис метаданих сприяє доступності геопросторових даних за межами професійної спільноти та поширенню їх більшому колу користувачів. Рекламна роль. Виробники даних можуть інформувати інших про свої реалізовані проєкти, виконані роботи шляхом декларування метаданих. Роль пошукового сервісу. Тобто метадані надають кінцевим користувачам відповідні механізми для пошуку, виявлення та доступу до даних. Метадані забезпечують здійснення структурованого пошуку, надання структурованої інформації про зміст інформаційних ресурсів. Метадані надають користувачам інформацію, необхідну для оцінки виявлених даних, і таким чином для визначення того, чи відповідають виявлені ресурси вимогам технічного завдання проєкту. Метадані також надають користувачам адекватну інформацію для належного використання даних, надаючи відповіді на запитання хто, що, де, як і чому створив ці дані. Міжнародна практика розвитку інфраструктури геопросторових даних визначає загальний сценарій використання метаданих із залученням елементів метаданих у чотирьох різних контекстах. Сценарій перший. Пошук та виявлення найважливіших елементів метаданих, які залучаються, коли користувачу швидко та коректно потрібно знайти необхідне серед наявних ресурсів. Сценарій 2. Оцінювання придатності метаданих стосується елементів метаданих, необхідних для розуміння того, чи відповідають виявлені ресурси вимогам користувача.
Третій сценарій – використання метаданих для обміну геопросторовими даними. І нарешті четвертий – управління метаданими, здійснення їх моніторингу, виявляти застарілі та сприяти їх оновленню держателями. З точки зору користувача, задіяні елементи метаданих залежать від цих чотирьох сценаріїв. Процес створення метаданих геопросторових даних може залежати від типу та призначення цих даних, але загалом процес може включати наступні етапи. Формування метаданих геопросторових даних та сервісів держателями та виробниками. Визначення характеристик даних, тобто визначення загальної інформації про дані, такої як назва, опис, дата та місце збору даних, методи збору та обробки даних, формат та структура даних. Визначення якості даних, яку детально розглянули на четвертій лекції модуля 2 «Вимоги до якості геопросторових даних». А саме повнота даних, логічна узгодженість, позиційна, тематична і часова точність. Уніфікація метаданих. Після визначення їх елементів метадані повинні відповідати встановленим міжнародним та національним стандартам і форматам, наприклад, ISO 19139, 115, 115.1. Публікація метаданих відбувається за допомогою сервісів національного геопорталу та його каталогу метаданих, що дозволяє іншим користувачам знайти та використовувати ці дані в мережі інтернет. Важливо зазначити, що процес створення метаданих може бути складнішим та залежати від специфічних вимог та профілів стандартів, що використовуються у певній галузі. Але, прослухавши цей модуль та наш курс загалом, ці процеси будуть зрозумілішими і легшими у виконанні. Тепер ви розумієте призначення та мету метаданих, виходячи з цих положень. Ми будемо з вами формувати метадані саме для виконання їх функцій, адже ними користуються усі учасники інфраструктури. Розглянемо тепер нормативно-правове та методичне забезпечення метаданих. Основною нормативною та методичною базою є Закон України про національну інфраструктуру просторових даних, Постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку функціонування НІГД, наказ Мінагрополітики про технічні вимоги до метаданих, а методичною основою до формування метаданих на сьогодні є розроблені методичні рекомендації щодо оприлюднення геопросторових даних органами місцевого самоврядування. Саме держателі даних, тобто ви, забезпечуєте створення метаданих для наборів геопросторових даних і геоінформаційних сервісів, а також постійне оновлення метаданих, їх реєстрацію та відображення на національному геопорталі. А Державна служба з питань геодезії, картографії та кадастру, відповідно до закону України про НІГД, відповідає за метадані базових геопросторових даних.
Органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, юридичні та фізичні особи як держателі геопросторових даних можуть виробляти та оновлювати тематичні геопросторові дані та їх метадані самостійно, а також замовляти виробництво і оновлення цих даних і метаданих. Також вони зобов'язані розміщувати метадані на національному геопорталі, після чого їх підтримувати та оновлювати. Саме держателі забезпечують актуальність, достовірність, обґрунтованість, повноту, точність, відкритість, інтероперабельність геопросторових даних та їх метаданих. Отже, ви зрозуміли, що уся наша діяльність з метаданими регламентована відповідним законодавством України, де чітко визначено, хто, коли і яким чином повинен формувати та оновлювати метадані. Як досягнути уніфікації метаданих на основі міжнародних та національних стандартів? Розробка стандарту географічних метаданих ISO 19115 почалась в середині 90-х, прийнято цей стандарт у 2003 році. Цей стандарт був розроблений геопросторовою спільнотою та надає ширший набір метаданих, ніж, наприклад, Дублінське ядро з багатьма елементами метаданих, спеціально зосереджених на геопросторових даних. Метадані, які розроблені до стандарту ISO, є гнучкими і орієнтовані на нові технології. Також переглядаються членами технічного комітету кожні 5 років. Існує два покоління стандартів. Перше покоління сформувало початкове розуміння багатьох аспектів метаданих. Під час їх впровадження та використання були виявлені проблеми, які вимагали змін і відповідних адаптацій, щоб краще задовольнити потреби користувачів. Зображення, наведене на слайді, демонструє зв'язок між ISO 19139 XML схема метаданих, ISO 19115 метадані та іншими стандартами ISO двох поколінь. Система ISO 19139 визначає систему кодування метаданих, а ISO 19115 визначає структуру власне цих метаданих, яка використовується для опису геопросторових даних, тоді як ISO 19119 описує інформаційні сервіси. Як видно, стандарт ISO 19115 можна розширити для відображення характеристик різних моделей геопросторових даних, наприклад, растрові зображення, грід та тінь моделі. Цей стандарт може бути розширений для відображення вимог певної держави або організації, утворюючи окремий профіль метаданих, про що йтиметься у наступних наших лекціях. ISO 19115 – це комплексна модель, яка містить понад 300 елементів метаданих для опису наборів даних. Більшість з них можна застосовувати за бажанням. Однак стандарт визначає лише концептуальну схему на основі моделей UML і пов'язаних списків кодів.
ISO 19139 – це стандарт метаданих, присвячений документуванню геопросторових даних у форматі XML на основі структури ISO 19115. Також стандарт ISO 19119 описує структуру моделі метаданих для екземплярів геоінформаційних сервісів, щоб забезпечити пошук, виявлення та використання доступних сервісів. До другого покоління відносяться стандарти метаданих, які містять більш розширений склад метаданих та деталізований формат XML. Якість даних вже формується в окремому стандарті ISO 19157 «Якість даних». Саме стандарти другого покоління лягли в основу розроблення технічних вимог до метаданих, затвердженим наказом Мінагрополітики. А тепер давайте порівняємо ці два покоління стандартів. Чим же вони все-таки відрізняються між собою? Перше, розширено деякі елементи метаданих. По-друге, збільшення до 400 елементів з 300. Також додано метадані для сервісів, які були отримані з ISO 19119. Якість даних перенесено вже в окремий стандарт. Було розширено багато списків кодів. Одним із головних відмінностей є те, що ISO 19115-1 описує метадані наборів геопросторових даних, їх комплексів та сервісів. І цей стандарт імпортує елементи якості з ISO 19157. Стандарт метаданих ISO 19115-1 визначає розширений набір елементів метаданих, необхідних для опису геопросторових даних. Пакет MD Metadata визначає схему для опису повного набору метаданих про ресурс та власне метаданих про метадані. Основний клас MD Metadata містить інформацію про набір сутностей метаданих, яка є агрегацією 8 класів, таких як клас унікальної ідентифікації, обмеження доступу до даних, якість даних, підтримки даних, геопросторове подання, системи координат, змісту та клас поширення даних. Елементи метаданих документують різні аспекти ресурсів, включаючи їх ідентифікацію, відповідну інформацію про якість, просторове подання та опис вмісту даних ресурсу. Кожен аспект розглядається шляхом визначення певного набору елементів, що групуються та документуються. Цей механізм групування важливий для користувачів, особливо коли кількість цих елементів метаданих стає великою. На наступних лекціях ми повернемося ще до цього моменту. UML-діаграма класів метаданих подана на слайді. Для нагадування складових класу об'єктів з попереднього модуля зображено підписи його елементів.
Які проблемні питання було вирішено після переходу з ISO 19115 до ISO 19115-1? Відсутня структурована інформація про ролі людей та їх організації, обмежений перелік ролей людей і їх організацій, відсутня можливість використання ліцензій Creative Commons для наборів даних та сервісів. Не передбачено, що набори геопросторових даних є частиною комплекту наборів. Обмежений моніторинг змін метаданих протягом усього життєвого циклу геопросторових даних. Відсутня можливість зазначення двох або більше веб-ресурсів у метаданих власне самого ресурсу. Не передбачено наявність у метаданих ідентифікаторів з різних джерел і просторів імен. Тепер розглянемо детальніше кожен кейс. У ISO 19115 клас «Відповідальна сторона» передбачав використання списку кодів за правилом. Для одної ролі лише одна особа або організація. Це ускладнювало повторне використання інформації для кількох відповідальних осіб. У ISO 19115-1 клас ролей нормалізовано, щоб дані про людей та їх організації можна було використовувати повторно зі збереженням цілісності даних. Списки кодів у першому поколінні стандарту містили 11 унікальних значень. Згодом було додано ще 9 з метою розширення кола учасників у життєвому циклі метаданих. Всім відомо про існування ліцензій Creative Commons та їх призначення, однак у першому поколінні клас обмежень доступу до даних не містив такого типу ліцензій і ускладнювали процес формування метаданих. Тому завдяки профілю метаданих морської спільноти у другому поколінні цей тип було враховано у описі обмежень. Концепція батьківських або дочірніх зв'язків між метаданими для комплектів наборів геопросторових даних та їх елементів реалізована через тип даних Character String, тобто текстовий тип даних. Проте ISO 19115-1 змінює цей тип даних на окремий клас посилань, тобто окрема таблиця, забезпечивши однозначну ідентифікацію батьківських метаданих. ISO 19115-1 включає деякі типи дат для метаданих. ISO 19115-1 містить мінімум у 3 рази більше типів дат, ніж попередній стандарт, що дозволяє відстежувати метадані протягом усього їх життєвого циклу. У ISO 19115 використовувалось клас посилань, який призначений для цитувань ресурсів.
У стандарті другого покоління додано два нових елементи до класу посилань, а саме веб-адреса або URL посилання цитованого ресурсу та його графічне зображення, що ілюструє цей ресурс. У ISO 19115-1 додано три важливі елементи у класі унікальної ідентифікації. Перше – це Code Space, надає простір імен для ідентифікатора, тобто пояснює, звідки береться цей ідентифікатор. Version забезпечує механізм для версійності цих ідентифікаторів. Description – атрибут, який може допомогти користувачам зрозуміти, що це за ідентифікатор, оскільки там зберігається опис цього ідентифікатора. Основна різниця між стандартами двох поколінь полягає в тому, що ISO 19115-1 є розширенням попереднього стандарту з метою покращення і доповнення стандарту першого покоління. Резюмуючи, слід зазначити, що порівняння цих двох поколінь стандартів, по-перше, демонструє стрімкий розвиток уніфікації метаданих шляхом їх стандартизації, а по-друге, на сьогодні різні програмні засоби, геопортали, геоінформаційні системи підтримують здебільшого ще перше покоління стандартів. А перехід на нове покоління досі триває. Вам, <clears throat> як держателям-замовникам послуг із розроблення систем, наборів даних, специфікацій, наполегливо рекомендуємо використовувати саме ISO 19115-1, оскільки він задовільняє різні потреби користувачів, що доведено міжнародною практикою. Отже, підсумуємо. Метадані геопросторових даних та сервісів – це не лише дані про дані, а невід'ємна частина ресурсу, яка потребує документування та супроводжує його під час усього життєвого циклу. Призначення метаданих у інфраструктурі – це пошук, виявлення, оцінка, використання, управління метаданими. Регламентується робота з метаданими відповідним законом України, порядком функціонування НІГД, технічними вимогами до метаданих і національними та міжнародними стандартами серії ISO 19100 «Географічна інформація геоматика». На сьогодні уніфікація метаданих досягається за допомогою стандартів другого покоління. Головна причина виникнення ISO 19115-1 полягає в тому, що попередній стандарт не містив достатньої кількості елементів метаданих для задоволення потреб геопросторових даних та геоінформаційних систем, зокрема для використання у веб-сервісах для забезпечення інтероперабельності між системами. Знайомтесь з метаданими, їх призначенням, стандартами та законодавством, щоб мати розуміння, для чого вони потрібні, що вони полегшують та на що впливають. Тема наступної лекції – профілі та елементи метаданих геоінформаційних ресурсів інфраструктури. Бережіть себе та до нових зустрічей!